Зараз вакуумується один кондиціонер і буде вакуумуватися ще один. Що це за кабельок стирчить знизу? Це кабель підігріву відводу конденсату відтайки. Він потрібен на зиму, коли буде здійснюватися відтайка теплообмінника зовнішнього блоку. Всередині вже змонтовано на заводі кабель підігрівки піддона зовнішнього блока кондиціонера. Саме приміщення комерційне і розташоване таким чином, що тут просто фізично нема куди скидати цей конденсат в мороз. Якщо його скидати просто під кондиціонер, значить це означає скидати людям під ноги. Хто буде аптека оплачувати всі травми, якщо є хтось старша людина чи, не дай Бог, дитина поломлять собі руки, ноги. Відповідно, оті куски труби, які стирчать зі стіни, це воно вже відведено в каналізацію. Замонтовано сифон як від одного кондиціонера, так і від другого. Є тільки одне питання. Як зробити так, щоб той конденсат, який стікатиме в мороз, не замерзав в тому метровому участку труби? Запитання досить риторичне, бо видно, що з зовнішнього блока кондиціонера вже стирчить кусок добрячий обігрівального кабелю. Але, як правило, якщо подивитися в інтернет, щоб зайти в сам зовнішній блок, його піддон, робиться дещо інша конструкція, ніж я її пропоную. Тобто тут в мене йде просто коліно, зараз я покажу, як воно робиться. Загалом прийнято монтувати піддон для душу. Воно виглядає габаритно, досить шкаредно, потім ця конструкція з каналізаційних труб досить така, псує любий фасад. А от і саме кулібінство. Береться коліно з різьбою. Я беру такого виробника труби Ніпко. Це ПВХ труба, американський виробник. Коліно 90 градусів. З одного боку воно під клеєве з'єднання, з другого боку є різьба. Під цю різьбу є редукція. Тобто це редукція, як прийнято казати, папка-мамка, папка одна друга, мамка три чверті. І на прикладі фірмового з'єднувача, яким Якраз під'єднується труба для відводу конденсату, я зараз покажу, як це воно монтується. Тут отвір під'єднувач дуже великий, видно десь біля 40-50 мм. Понятно, що його так не закручу. В попередньому випадку я цю конструкцію, хто уважний, той здогадається, закрутив безпосередньо в піддон зовнішнього блоку. Зараз під цій лінії я просто відріжу ножем. Роблю це одною рукою, бо сьогодні нема кому знімати. Тобто спочатку така штучка. Далі, як видно, кабель я вже пропхав. Що виходить? Є злив, нормальний вихід для стоку конденсату. Тут під'єднано коліно і зажато на різьбі. Що зараз далі залишається? Залишається далі тільки з'єднати його на своє місце, закинути цей кабельок в трубу і посадити з'єднання на клей. Сам внутрішній блок кондиціонера. Відповідно один, відповідно другий. Відповідно, після вакуумування пускаємо чуть-чуть фреону, щоб наші зусилля не були марними. Закриваємо вентильок назад і можна від'єднувати штуцер. Зрозуміло, що вже тепер запускаємо аж фреон. Заглушки вентилів і сервісного порта треба дотягнути, інакше фреон обов'язково буде втікати. Сам вентиль не є настільки надійним з'єднанням, який би забезпечив тривалу роботу під тиском без втрат фреону.